Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Хто зі мною з перших днів, ви пам'ятаєте цей парк, де я починала всі свої перші відео? Це було десь 2,5 роки тому. Тому хто зі мною з першого дня, напишіть, це Мурсія. Я дуже люблю це місто, я вже після нього була в Торрев'єхі, вже зараз живу в Аліканте, але Мурсія в моєму серці назавжди. Ох, дивимо, що ж скоро зміниться в вашому житті. У вас з'являться якісь нові плани, ви почнете їх будувати і аркан зірка. І ви знаєте, всі ці плани, вони здійсняться. Хоча ви не будете в це вірити. Тому що вам буде здаватися, це нереально, це як до зірки долетіти, де я, де мої плани. І королева пентаклів. Сонечки, у когось це стосується грошей. Тобто ви станете жінкою забезпеченою, жінкою, яка сама собі може багато чого дозволити. Якщо ви вже така, то ви станете більш забезпеченою. А у когось це буде брак, ви вийдете заміж. Королева пентаклів. Ви війдете в стабільні надійні відносини, або ваші відносини, які є зараз, вони перейдуть в стадію стабільних і надійних. У когось будуть і гроші, і стабільні надійні відносини, у когось гроші будуть пов'язані з браком, бо прийдуть через чоловіка, а у когось ви станете і самодостатньою, і брак прийде. У вас багато-багато варіантів. Напишіть, який варіант ви хочете. Я поставлю плюсик, так воно тоді і станеться. Ще нам про це побільше. Туз пентаклів, зайки, ну що сказати? До вас йде таке, аркан зірка, туз пентаклів. Про що люди говорять, це чудо, так не буває. Але чудеса стають у тих, хто в це вірить. Це або якась велика сума грошей по тузу пентаклів, або виграш якийсь, або наслідство, або якась можливість заробити ці гроші, або, знов кажу, у когось це стосовно ваших відносин. Кажуть карти, що ви дуже багато маєте те, чого ви досягли самі, і ви все це тягнете сама на собі. І а що зміниться? Тут ви щось по ночах іноді погано спите, про щось все думаєте. Дьявол. Ох, вас мучає дьявол. Ієрофант. І дьявол, і ієрофант разом. Зайки, ви розумієте? Тобто ви вже постигли, що таке дьявол і що таке ієрофант.